У попередньому відеоролику я розповідав вам про кількість українців, що живуть у кожній країні світу, гарненько зобразивши це у рейтинговій анімованій табличці. А сьогодні ви дізнаєтесь відповідь одразу на три питання, які ви точно коли-небудь собі задавали. Перше. Скільки людей проживає у межах України? Друге. Скільки саме українців проживає на теренах Солов'їної? Ну і третє. Яка кількість українського народу проживає у всьому світі загалом? Відповіді на ці питання будемо шукати за найновішою інформацією, тобто на початок двадцять четвертого року. Допомагати проводити вам це дослідження буду я, Андрюха, який саме сьогодні, рівно сім років тому, на цьому каналі виклав своє перше відео. Тому у якості привітань приймаю ваші коментарі, вподобайки, підписки, гривні та поширення цього відео. А я за цей час полетів розбиратися з усіма цими статистичними даними. Вперед! Почнемо спочатку. Ви, мабуть, знаєте, що за часів відновлення своєї незалежності наша держава провела лише один повноцінний перепис свого населення, що відбувся у далекому вже дві тисячі першому році, де підрахували кількість та статистику людей усюди і за усіма даними, які лише тільки можна було собі придумати. На той час в Україні проживало сорок вісім мільйонів та чотириста п'ятдесят сім тисяч осіб. Уже після цього розрахунки проводяться не так детально, але все одно береться до уваги природній приріст, себто народжуваність та смертність, а також міграційний чинник, який у собі включає еміграцію, тобто виїзд із території країни, та імміграцію у територію країни. Детально розказувати про статистику кожного року я не буду, адже це усе і так є у Вікіпедії. Просто покажу вам цю табличку, на якій усе і так зрозуміло. Хоча, якщо вам справді цікаво заглибитись у цю тему, то детальніше усе це розписано в англомовній версії, де все стартує аж із тисяча дев'ятсотого року і по дві тисячі двадцять перший, і з точністю ледь не до кожного мешканця нашої держави. Між іншим, у дев'яносто третьому була зафіксована найбільша кількість населення. Тоді на теренах Солов'їної проживало п'ятдесят два мільйони двісті сорок чотири тисячі і сто людей. Добре, гаразд, і з цим все зрозуміло. Давайте повернемо до сучасніших даних і глянемо, скільки людей нараховувалось в Україні перед повномасштабним вторгненням. І тут ми маємо одразу дві різні інформації, адже за оцінкою Ц Р У чисельність населення України на перше січня двадцять другого року була понад сорок три з половиною лимона людей. У той час, коли за оцінкою Державної служби статистики України того ж дня було трішки менше сорока одного мільйона осіб. Головна розбіжність у розрахунках була в тому, що Ц Р У включало у свою статистику населення окупованого Криму та Донбасу, а от наша державна служба такого не робила. І саме тут у мене виникла дилема, якому ж варіанту довіритись? Адже з чотирнадцятого року вже багатько українців виїхало з окупованих земель, і сучасне співвідношення справжніх жителів та панаїхавших там вже зовсім інше. Та й я впевнений, що коли Україна таки звільнить ці території від окупації, то вагома кількість русня воювати перебереться назад на свої болота. Але з іншого боку, просто так відмовлятись від розрахунків на цих землях теж неправильно, як це зробила Державна служба статистики України. Тому я додам ці числа і поділю на два, щоб отримати середнє значення. Гадаю, так буде виглядати більш-менш правильно. А вам я пропоную написати у коментах, що б ви зробили на моєму місці. Справді цікаво почитати і вашу думку. Приблизно саме із такою кількістю населення ми підійшли до двадцять четвертого лютого. А от далі вже розрахунки можна вести лише приблизні. Але ми спробуємо. Так як ми вже знаємо, що загальний рух населення складається із природнього та міграційного приросту, то розберемось із цим по черзі. Дані народжуваності та смертності із невійськових причин у нас є як за двадцять другий, так і за двадцять третій рік, які у сумі складають невтішні мінус п'ятсот сімдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят чотири людини. Наступним кроком візьмемось за міграцію. І за інформацією від Організації Об'єднаних Націй, станом на осінь двадцять третього року з України виїхали і не повернулись майже вісім і вісім мільйонів вимушених переселенців. Точніше число ви бачите у себе на екранах. Тому ми і ці дані віднімаємо від нашої загальної кількості та отримаємо трохи менше ніж тридцять два і дев'ять мільйонів людей, що проживають в Україні як на вільних, так і на окупованих Руснею територіях. Однак це все без врахувань смертей наших громадян від військових дій та втрат наших героїв на фронті, інформація про яких зараз зі зрозумілих причин є засекреченою. Тому тут ще якусь кількість тисяч, на жаль, треба забрати, щоб отримати приблизну інформацію населення в нашій державі станом на початок двадцять четвертого року. Для порівняння можна взяти слова директорки Інституту демографії та соціальних досліджень Елли Лібанової, де вона говорила про тридцять один і шість мільйонів людей, що проживали на території України у грудні попереднього року. Однак це все без врахувань тимчасово окупованих територій. А у нашому дослідженні ми їх враховуємо, тому наше число виглядає, як на мене, реалістичним. Що ж, із населенням України ми розібрались, але скільки саме українців живе в Україні та яка загальна чисельність народу проживає у всьому світі? Давайте рахувати. Повертаємось знову до єдиного всеукраїнського перепису, коли було нараховано сорок вісім мільйонів та чотириста п'ятдесят сім тисяч жителів Солов'їної. Тоді з цього всього населення українцями за покликом серця та походженням себе назвали тридцять сім мільйонів п'ятсот сорок одна тисяча шістсот дев'яносто три особи. У відсотковому співвідношенні це трохи менше сімдесяти восьми процентів, а саме сімдесят сім цілих вісім десятих. Окрім цього, значну частку становили росіяни сімнадцять цілих три десятих. Разом із тим на усі інші народи припало трохи менше п'яти процентів – чотири кома дев'ять. Так як новішої інформації у нас попросту немає, проведемо своє власне дослідження. Припустимо, що після чотирнадцятого, а тим паче після двадцять другого року відсоток росіян в Україні скоротився і всього швидше досить суттєво. Крім цього, мали б скоротитись трохи відсотки інших народів, що проживають переважно на південному сході країни. Однак варто не забувати й про те, що ми враховуємо ще й окуповані території, де вкраїнчиків навпаки зараз явно поменшало. Тож, підсумовуючи усе вище сказане, давайте допустимо, що відсоток українців відносно усього населення держави зріс на десять процентів відносно перепису дві тисячі першого року та складає зараз приблизно вісімдесят вісім відсотків. Тому теперка нам залишається згадати лише уроки Надії Богданівни з математики, або ж використати калькулятор чи де ви там рахуєте, щоб отримати приблизну кількість українців, які зараз перебувають на території України. І, як ми бачимо, це трохи менше двадцяти дев'яти лимонів осіб. Так, згоден, що усі ці обрахунки відбувались, як то кажуть, на око, ґрунтуючись лише на інформації більш як двадцятирічної давності. Однак ця цифра вийшла недалекою від того, що пропонували учасники Українського інституту майбутнього, за розрахунками яких кількість українців в Україні на травень двадцять третього року теж склала приблизно двадцять дев'ять мільйонів осіб. Тож, що нам ще залишилось дізнатись? А, точно, яка загальна чисельність українців проживає у всьому світі на початок двадцять четвертого року? У попередньому видиві, яке, я сподіваюсь, ви вже глянули, ну не позорте себе, ну йомаю, я розібрав кількість країнчиків у всіх ста дев'яноста шести країнах землі, крім власне України, та додатково підрахував статистику на кожному континенті та частині світу. Тож прямо зараз нам залишається додати усі ці дані, щоб отримати загальну кількість української діаспори, що складає п'ятнадцять мільйонів та сорок чотири людини. От таке от красиве число у нас вийшло. До цієї діаспори додаємо кількість українців, які мешкають на своїх етнічних територіях, та отримуємо загальне населення українського народу у всьому світі, що складає, за нашими підрахунками, трішки менше, ніж сорок чотири мільйони. Ось так от. Щоб ви переконалися, чи виглядає наше число реалістичним, гляньмо на старіші дані. Згідно того ж дві тисячі першого, у світі нараховували від сорока чотирьох до сорока восьми лимонів країнчиків. Чат джі пі ті станом на двадцять другий рік оцінив чисельність від сорока до сорока чотирьох мільйонів. А далі немає взагалі жодного дослідження на цю тему, із якою нам можна було порівняти наші розрахунки. Хіба що дивні слова Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, одразу після інавгурації у президенти.
І сьогодні я звертаюсь до всіх українців у світі. Нас шістдесят п'ять мільйонів. Так, не дивуйтесь. Нас шістдесят п'ять мільйонів.
І тут я очманів. Звідки Зеленський взяв таке шалене число у шістдесят п'ять мільйонів українців, я й досі уявити не можу. Хіба що відповідь на це питання знаєте ви і готові поділитися ним у коментах. Там же ж можете сказати, що ви думаєте про наше дослідження, до якого я б радив ставитися із похибкою в плюс-мінус п'ятсот тисяч. Так це виглядатиме правдоподібніше. Не забуваємо про вподобайки, підписки та поширення цього відео, це обов'язково. А також я дякую вам за те, що вже аж сім років слідкуєте за моїми відосами. Мені аж самому не віриться, що вже аж стільки років цій ютуб сторінці. Між іншим, веду цей ютуб канал я, аналітик українського населення Андрюха, і побачимось уже у новому відео. До зустрічі! До нових зустрічей, друзі! Я розрядився.